Вітаю в салоні міжкімнатних дверей. Емалеві міжкімнатні двері із фрезеруванням та фігурною лиштвою додає інтер'єру вишуканості та стилю. Тому сьогодні поговоримо про модель Венеція. Фрезерування на полотні дозволяє створити ефектний візерунок або ж геометричний акцент, що буде чудовим ефектом в вашій оселі.
Завдяки емалевому покриттю поверхня виглядає ідеально гладкою, а білий колір підкреслює всі деталі різьблення, створюючи ефект розкішної класики. Це ідеальне рішення для тих, хто цінує естетику та якість водночас.
Особливістю даної моделі, яка встановлена в нас в салоні, це саме фігурна лиштва із закінченням розетка. Саме така лиштва додає ефекту саме модерну або класицизму. Замовники мають можливість обрати інший тип лиштви для того, щоб підібрати під інший тип інтер'єру.
Емалеві двері з фрезеруванням і лиштвою чудово поєднують естетику та функціональність. Емаль забезпечує їхню стійкість до вологи, механічних пошкоджень і впливу ультрафіолету, зберігаючи білий колір яскравим і чистим протягом багатьох років.
А можливість обрати будь-який колір по RAL чи NCS дозволяє вам створити унікальний продукт, який стане прикрасою вашого інтер'єру. Тож чекаємо вас в наших салонах, щоб оглянути особисто.